Всім добрий день! Сьогодні готуємо млинці. Смажу таку смакоту сьогодні. У нас сьогодні ще з самого ранку вимикнуло воду і не буде приблизно до 16 години води. Ой, аварійне відключення, щось там роблять, отак от. Зараз так незручно без води. І такий закон подлості, як би мовиться, не набрала води. Звичайно, у мене в бутилках стоять вода і для поливу, і так, а сьогодні кинулася, і не в одній бутилці немає води. І на вулиці в ведрах немає. <laughs> Ніде немає. Так завжди. От коли не потрібно, так все стоїть і все добре. А коли потрібно, раз на весь час і немає. От будемо чекати, це так незручно, коли немає води. Досмажу зараз і будемо снідати із згущеним молоко. Зараз я вам покажу, яке воно смачне. Так, от така згущенка, молочний острів. В такому виді вона дуже смачна, 5% брали на базарі, мені вона дуже подобається. Найкраща із всіх, така от неприторна така. От, на базарі перший раз спробували. Так, млинці готові. Я зробила 15 штук. Отакі вони гарні всі, вершкові такі. Будемо снідати от з тою згущенкою. Я ще люблю з сметанкою, але сметанки не було. Ну нічого. Вітаю вас на своєму каналі Юлія Garden Life. Сьогодні я отримала посилку з кавою, яку я замовляла в 25 Coffee Roasters. І це український бренд, виробники натуральної свіжообсмаженої кави. Сама кава без ароматизаторів, натуральна, дуже гарна. Асортимент понад 50 позицій з 20 країн світу. Ще у них є чай, какао, кава без кофеїну, різні смаколики і аксесуари. До речі, я там придивилась собі гречаний чай. Кажуть, що він дуже корисний і смачний. Я бачила у інших блогерів. І теж хочу спробувати такий гречаний чай. У них дуже зручний сайт, і просто вказала свої вподобання, і мені допомогли підібрати смачну каву. Також можна зробити помол кави безкоштовно. І ще у них є безкоштовна доставка замовлень від 350 гривень. Це дуже зручно. Так, ну що, давайте розпаковувати посилочку. Саме цікаво, що там буде, як буде виглядати.
О, так, а от і кава. Так, я вирішила обрати таку каву Milk Rush. Вона мені зацікавила дуже. Зараз покажу, що в неї є. Milk Rush – суміш арабіки з Кенії та Ефіопії. Аромат фруктовий, смак чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад і після смак молочний шоколад. Це дуже таке цікаве поєднання. Хочеться вже скуштувати. Буду пробувати зараз, буду варити каву в турці. Так, я попросила в зернах, щоб не робили помол. Кава в зернах. Так, у мене є така зручна ручна кавомолка. Колись купили і постійно робимо. Дуже подобається брати в зернах, купувати і потім самої все мелити. Ну що, поїхали. Так, ну все зробила. Зараз буду витягати свою каву намелену. О, так. Зараз. Який у нього аромат, понюхаю. Так цікаво пахне. Чудово. Як мені подобається цей процес самої зробити собі каву. Супер. Так, і заварюємо нашу каву в турці. У мене така маленька на одну чашку. Так, вже підходить, закипає. Піднімаю трошки, щоб заспокоївся. І ставлю знову. Скуштувала, дуже смачна кава, така <clears throat> насичена, з молоком саме то. Мені дуже сподобалось. З задоволенням так зараз поп'ю. На вулиці у нас такий вітер сьогодні, але в сад я піду пізніше, а зараз насолоджуюсь кавою.
І спеціально для моїх підписників діє знижка 15% на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод ЮЛИЯ Garden. Я оставлю ссылочки на сайт в описі. Замовляйте, будь ласка, кава дуже смачна. У нас був такий вітер і дощ сильний, що троянда на штамбі отак полягла. Будемо її ставити на місце, підв'язувати. Хоча, бачите, в неї вона підв'язана була, але сила тяжіння її наклонила дуже сильно назад. Ну нічого, все зробимо. От бачите, як. Такий каскад у нас тепер. Оця на штамбі все добре, нормально, а ця троянда, вона така побільше. Будемо її ставити на місце. Після дощика вийшла на вулицю. Вже у нас таке блакитне небо. Пташки співають, радіють, <laughs> що дощик закінчився. І у нас в саду все квітують, троянди вовсю квітують після доща, але і швидше осипаються, на жаль, з таким вітром, як у нас був. Тому покажу зараз деякі троянди, які квітують, тому що погода така у нас непередбачувана в цьому році. От, покажу в першу чергу троянду П'єр-Ансар. От це от така вона ніжна, дуже гарна троянда. Отакі у неї квітки вже повні. От водичка стикає і квітки важко. От така краса. Жасмін весь розпустився. Ялина компакта, глаука компакта, назва її. Теж трошки похилилася, потрібно її вирівняти. Отак вона лежить у нас. З іншої сторони вам покажу. Все квітують, всі троянди, багато дуже. От теж після дощику полягли троянди під тяжестю. У сусідів так виногради в очі розрісся, дуже гарно дивиться.
Так, вийшла на вулицю, хочу вам показати нашу вейгелу варігатну. У неї вже квітування підходить к кінцю. Ну, покажу, як є. Такі квіточки і отакі гарні листя. Ми ж її пересадили з нашого саду, і вона прижилася, все, квітувала. Не так рясно, як завжди, але теж непогано. Чудово. Мені вона подобається дуже. І тут вона гарно дивиться. От. І тут у нас ще бересклет на штамбі. Класний вообще. Я його посадила і дуже рада цьому. Тут такий, як у нас вдома на клумбі внизу, такий же саме, тільки на штамбі. Ну, тут буде така шапка наростати, і будемо підстригати як кулю її. Клас. Гарний. Ну і вейгелка теж гарна. Так, троянди на штамбі ми вирівняли і зробили все добре з ними. І вони стали на місце. Я вам показувала, що тоді наклонились дуже. Зараз все добре. І обмотали такою агротканью, щоб стовбуру було краще. Там його полікували, помазали. І пусть відновлюється. І все, з цим теж саме зробили. Так що все стоїть, все добре. А тут я напекла багато печива. Зробила печиво, посипала сахарною пудрою. Печиво таке смачне і швидко дуже готується. Зробила собі другу каву і буду смакувати з таким смачним печивом. Замовляла собі мазь оцю, як я завжди замовляю від болі в шиї, спині. Вона дуже гарно допомагає, так охолоджує. Це мазь, в составі якої є яд скорпіона. <laughs> Вона мені допомагає. Із всіх найкраще. От така от вона. Зараз покажу вам внутрі її. І там це єдине, що хоч мені як-то допомагає. Ось така. Я її беру, вона вонюча.
От. Я мажу її в перчатках, тому що так неможливо, щоб в око попало, то буде дуже пікти. І трошки потрібно, намазав, і вона така холоджує, заспокоює і знімає біль. А у мене шия дуже часто болить, тому мені потрібна вона постійно. Як я вже говорю, <laughs> що я вже вся пропитана скорпіоном, ядом скорпіона. Ну, нічого, поки що жива. <laughs> Так, і там сума заказу повинна була бути від 300 гривень, а мазь коштує 250 десь приблизно. І мені не вистачило для того, щоб оформити замовлення, тому я замовила у них ще. Це сайт, до речі, японська, корейська там косметика і засоби для лікування різні. Цікавий такий сайт. От, я замовила патчі такі, вони такі от, не знаю, я ще ні разу не пробувала користуватися патчами, тому буду пробувати. І маска з куркумою якась така цікава. Її дуже хвалили там люди. Теж буду пробувати. Так, взяла. Тут ще в подарунок таку конфетку поклали. І от таке. Ваше бажання здійснюється. Дякуємо, що обрали наш магазин. З любов'ю, Green Spa. Да, от, кому потрібно. От всі сайти, телефончики. Я постійно там замовляю. Я у них ще замовляла суху щитовідку. А коли у мене там проблеми були з щитовідкою, ну, гіпотиреоз, там, я пропивала трошки. І от тільки у них я знайшла цю суху щитовідку і потихеньку її пила. Отак. Так що, кому потрібно, там на сайті подивитись. Там дуже багато всього цікавого і для лікування, і для догляду за собою, і там ще щось, вітаміни якісь, в общем, багато. Корейська, японська косметика і різні інші засоби. От. Ну, мазь я схвалюю і рекомендую, у кого болить. Хоч вона і має такий неприємний аромат, але вдома отак намазати, у кого поперек болить, там ще щось, допомагає. Це не реклама, це я вам показую те, чим я сама користуюсь.